Нічого не змінилося, тільки якщо це для мене, там я стала більш впевненішою в себе, тому що більше досвіду вже є, більше такого відчуття цього налаштування, як треба налаштовуватися все ж таки правильно на це. Але більше нічого. Звичайно, ще трішечки змінилося, люди почали впізнавати. Thank you! Два роки, майже два роки, зимовий сезон, літній сезон. Це був, я хотіла виборювати нагороди, хотіла показувати результат, і щоб хоч якісь хороші новини отримували наші мешканці. Тому, звичайно, йшли як спортсмен. Знаєте, підготовка спортсмена дуже важка, а коли ти ще психологічно, ще треба налаштуватися, тому що відсторонитися, тому що це дуже складно, коли ти читаєш новини, і ти розумієш, що ось тут трапився вибух, ось тут прилетіло багато людей, загинуло, і потім тобі треба виходити в сектор і стрибати. Але ми знаємо, за що ми боремось. Ну, сама перемога, взагалі, я йшла до неї, як то кажуть, три роки. <laughs> Так складно, ну, більше, ніж три роки, чотири роки, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому в мене було срібло, а в дві тисячі двадцять другому теж срібло. І тут вже якось третя спроба була, і в мене золото. <laughs> Нарешті, тому що ну, ми дійсно готувалися до цього, навіть ми не дивилися, коли були якісь етапи Діамантової ліги, де я не вигравала, була там третя, ми сильно не засмучувались і якось просто аналізували більше і готувалися все ж таки до чемпіонату світу. Ми знали, що головний старт чемпіонат світу, далі це все неважливо. Коли я стрибала, в мене таке обличчя прям серйозне, сфокусоване, ну це так і треба було. Але багато потім дзвонили, що вона по-іншому якось себе веде в секторі. А я просто, це були мої другі, напевно, змагання, де я налаштовувалась на золоту медаль. Тому що перші це були в Белграді, це перший чемпіонат світу в приміщенні після війни, коли пів-, після повномасштабного вторгнення. А це вже третій, і вже золото, треба, треба золото. Так, ну в дитинстві я тут тренувалася восени. Тут, тут є гірка така, її всі знають легкоатлети, <laughs> які тренувалися з нами. І плюс тут моє якесь місто сили. Це така горка, напевно, пройшли багато легкоатлетів Дніпра, ну, хто тренувався у нашого тренера.
Це круті відчуття. І там є ще трішки сходів, ми трішечки там робили теж. Ой, то я ж взагалі легку атлетику почала робити у сім років. Мене сестра привела до легкої атлетики. Я така дівчина, яка просто прийшла на легку атлетику витрачати енергію, <laughs> сили, і тому, тому що заважали трішки своїй старшій сестрі, тому що в неї були екзамени, все це підготовка. Я була активною дитиною і хотіла з нею погратися, побігати, і вона мене привела на легку атлетику. І, звичайно, перші змагання в мене були не з висоти, я пам'ятаю, це були шістдесят метрів просто. У мене лежить свій перший диплом, там за, за третє місце, здається, або за друге щось таке, ну, серед дітей. І це вже змагання більш висоти, більш одинадцять років так пішли, ось з висоти були, змагалися, і сто з бар'єрами я бігала, і просто бігала, тому що коли ти приходиш, в юнацькому віці це, ти так спробуєш багато чого, що піде, що тобі більш подобається, і вже так свідомо я обрала висоту більше чотирнадцять років була висота.
Ой, я щаслива! Тату, я везу золоту нагороду!
Це медаль я везу для тата, тому що минулого року, коли я посіла друге місце на чемпіонаті світу, він тоді мене привітав і сказав, що ну, треба вже золоті медалі колекціонувати. Я дуже хотіла вибороти золоту нагороду для, в принципі, не тільки для тата, для всієї нашої країни. Пішла така біла полоса, але насправді, ну, тому що після цього ще був фінал Діамантової ліги, який я виграла теж. Тому можна так сказати, дуже хочеться виборювати золоті нагороди, тому що більше шансу, більше уваги до переможців. Важливо на міжнародні СМІ, міжнародні спортивні СМІ казати, що відбувається зараз у нас і що ми продовжуємо воювати. І, знаєте, ну, все одно ось другий рік там війни йде, але іноді все, все одно ти чуєш такі запитання від людей, просто не від журналістів, тому що журналісти вже все так знають про нас. А от від звичайних людей в Європі, що деякі до сих пір не знають, як все тут серйозно відбувається. І після того ти розумієш, що треба, треба говорити, треба розказувати, тому що вони такі, дійсно, дійсно, це так, дійсно, це там нема, там зруйнували. Я кажу, так, це дійсно так, це, це не якась гра, і вони в шоці. Я сподіваюся, що в легкій атлетиці не буде брати участь росіяни і білоруси, тому що це агресори насправді. Але дійсно багато федерацій змінюють свої рішення. Хтось допускає, хтось трішки, хтось допускає більшість, хтось допускає так одиниці. Дуже хочеться, щоб все ж таки їх не допускали. І дійсно, і, і ми не знаємо, що буде, яка позиція нашого Олімпійського комітету, тому що вона змінюється. Це залежить від рішення Міжнародного олімпійського комітету. Тому яке буде рішення, але все ж таки сподіваюся, що нам вдасться домовитися і довести свою правоту.
Все одно вдома краще завжди, навіть якщо я чую сирени і, можливо, вибухи. Але я все одно відчуваю спокій, тому що я вдома. За кордоном набагато складніше, це, це велике хвилювання і набагато складніше переживати. В Нью-Йорку, наприклад, ми полетіли з хлопцем, і я там трішечки погуляла, цей вайб відчула, <laughs> атмосферу і повернулася. Тому, звичайно, це все плани на після спортивну кар'єру. Ми разом були на зборах. Він те, що він встановив, наприклад, рекорд Укра... чемпіонату України, <laughs> рекорд України в бар'єрному бігу серед юні... юніорів. Тому ми разом підтримуємо одне одного і живемо, радіємо. Насправді мені подобаються зйомки, просто їх дуже складно іноді вписати в графік, тому що це треба виділити там два дні, а може більше, тому що ще там поїздка якась, так. Але сама зйомка мені подобається. <laughs> Я так отримую кайф від цього. Коли кажуть, чому ти не ти ж можеш піти в модельне, ну бути моделлю там. А я зараз можу сказати, а навіщо мені, мені йти в модельне, якщо я завдяки спорту можу фотографуватися для журналів. <laughs> Тому я можу це якось разом все робити. Не хочеться планувати <laughs> щось наперед, тому що це складно психологічно. Можливо, є якийсь шанс, вірогідність, що все ж таки ми повернемось трішечки додому і потім поїдемо вже готуватися на Олімпійські ігри. Підготовка почнеться з листопада. Вже активно <laughs> будемо входити в форму. Це буде моя друга доросла олімпіада, тому дуже хочеться вибороти золоту нагороду.